Доброго вечора. Запрошую вас під абажур. з весною вас. Дуже хочеться, щоб після отої чорно-білої зими трошечки добавилося яскравих таких емоційних кольорів у наше життя, щоб ми якось позитивно на нього налаштувалися. І сьогодні я спробую якось нам у цьому допомогти. Я познайомлю вас з дивовижними створіннями. Це такі маленькі лялечки, які вносять отой позитив у наше життя і які дають нам ну, найкращі такі замиловані емоції. Ну, принаймні, давайте я вам зараз покажу сюжет, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, а потім познайомлю з майстриньою. Ну що, була усмішка на обличчі, та була якась ніжність. Що я вам казала? Отак і хочеться сказати усі пусі мусі-сюсі, та? Я знайомлю вас з майстринію, це Наталка Примак, вона майстриня лялькарка, і сьогодні вона їсть під абажуром. Привіт, Наталко! Доброго вечора. От дивлюся я на ті лялечки і собі так от згадую дитинство своє, Ну, для дівчинки це взагалі лялька була щось особливе. Так? Так. Ні, їй можна було розповісти те, що ти не розкажеш батькам. Ми з ними гралися. Але якось, власне, для мене і для більшості оцей кордон ми перейшли, тобто дитинство і дорослі роки. Так? Ляльки залишилися в дитинстві, хоча б я її зараз не проти. От. А для тебе немає того кордону. Ні, немає. Для мене це моє захоплення. Я завжди любила ляльки. І коли була маленька, мама робила ці ляльки, вчила, малювала, шила, от, ліпили з пластиліну, ліпили. І отак от воно перейшло. і я от... А матуся, що вона була майстриною, тобто їй хотілося це робити. Це було її захоплення чи умови життя були такими? Ні, вона просто стільки уваги нам приділяла. От ми її просили, не було змоги купляти там якісь іграшки, ляльки. То вона так виходила з ситуації, шила, ліпила, малювала, витинали з бумаги це все. І от так вона привчала нас. Ну напевно, що навчила нас творити. Саме оцей підхід да. до матеріалу якогось, да. та? так. Добре, ми ще про це обов'язково поговоримо. Я, от перше, коли я побачила взагалі ваші роботи, що мене найбільше вразило навіть не те, що вони виготовлені руками чиїмось, та? а от ті емоції, той характер, та міміка, яка є в кожній ляльці окремо. От мені цікаво, це якось інтуїтивно у вас відбувається? Чи ви такий знавець тої дитячої психології? Ну, навіть не знаю. Ну, починаю ліпити, буває таке, що знаю, що хочу зліпити, от задум. Задумала собі і ліплю. А буває таке вже в процесі, з'являється ця міміка. Ну, от так, не знаю, Люблю дітей маленьких і того. Ну, Це ж треба побачити його взагалі, от таким. І причому кожен різний. Там же ж тих маленьких ми бачили, з яких багато. До речі, от вони також у нас тут присутні. А давайте дещо покажемо хоча б нашим глядачам, вже от, насправді, бо коли ти дивишся в сюжеті, ти бачиш одне. А коли ти от, бачиш вже безпосередньо, можеш взяти їх в руки, ти розумієш, наскільки вони малесенькі, наскільки вони мосі-пусічки. От дійсно ми там... Ой, впала глялочка, дякую. Ми там бачили в сюжеті, що вони на руці, але те, що вони настільки маленькі. От, і настільки вираз обличчя у них дивовижний, оце мене найбільше вразило, саме от той перший погляд на роботу, що просто думаєш, це ж треба мати таке багатство. Багатство емоцій навіть всередині себе. От, просто дивовижно. Е, якщо ми вже торкнулися саме цього напрямку, тому що ви в різних напрямках працюєте, от у мене навіть на руках сидить баришня, така дуже цікава, це, звичайно, інший напрямок роботи, ми про нього ще теж поговоримо, а це текстиль. Це те, що от Наталка зараз тримає, це текстиль біля мене, а те, що Наталка тримає, це пластик. Так, пластика, так. так. Для, для тих, хто не знає, давай от ми пояснимо, угу. що це за матеріал і що з нього можна творити. Ну, це такий матеріал, він схожий до глини, але це є пластик, він при запіканні, він так м'ягкий, як пластилін, але при запіканні він затвердіває, навіть при варці його можна варити. От, він затвердіває угу. і робиться досить такий. Як пластмаса міцний, да, так. Міцний, да. А е, це ляльки, які, якими можна грати, чи вони більш такі сувенірного напрямку? Ну можна ними грати, якщо акуратно, Ну, от, наприклад, я от не принесла там з собою. Я робила іменно для гри, щоб було м'яке набивне тільце. Тобто ручки каркасні ляльки да. такі. Ну, такі. У нас є фотографії. Ми можемо теж показати. Зараз режисера попросимо. То, тобто, якщо лялькою гратися, то от такого типу, так? От Натал е, ну ні, це зшита, це з угу. матеріалу. А іменно з пластики, все з пластики, ручки, ножки з пластики, головка з пластики, а тільки тільце в нього мягке. З матерії і набите там синтепоном. У нас сьогодні в студії присутня одна з таких баришень симпатичних, яка зараз сидить, у мене така кукса <рес> <рес> на руках, вона дуже дивовижна. І це одна із перших Наталкиних робіт. І це така, зараз вам покажу, це така школярка, дівчинка-школярка, яка тримає кицю в руках. І дуже вона якась ну, засмучена, заспана і не хоче. Це принаймні те, що я побачила. Е є в цієї ляльки якась своя передісторія? або, можливо, чи є е модель, <з, з якою вона створена? <з> так, звичайно, це е коли моя донька йшла в перший клас. Вона не хотіла вставати так рано, не хотіла, хотіла гратися, не хотіла нічого. От і це мене надихнуло на те, щоб зробити таку соню. І це, от е, така донечка да. в такому образі. Так. Ну я ж кажу, знову ж таки зачарована, замилована мімікою. Оце ж треба було це все побачити і відтворити. Е, яка технологія у цих ляльок? Е, тому що я коли знову ж таки вперше побачила, я спочатку не зрозуміла, а насправді е, ну, все простіше. Це технологія скульптурний текстиль. Використовується тут багато не потрібно для іменно самого цього Безраз... капронова колгота. Ось це у нас так, іде капронова да. колгота? Так, ага. е, всередині синтепон іде. От можу показати да. навіть стічки такі б'якенькі, да. бачите? Синтепон ага. і утяжки. От це все голкою, ниткою робляться утяжки. Деколи відчуваю себе пластичним хірургом. Десь треба підправити, підтягнути все. От Ми зараз можемо показати нашим глядачам ще деякі роботи, які саме зроблені от в техніці структурний текстиль, і ви побачите, наскільки це чарівно. Далі за освітою взагалі апаратор обчислюваних робіт. Вона до творчості, здавалось би, немає ніякого стосунку. І зараз вона знаходиться в декретній відпустці, так на Так. Має донечку, скільки сім років, вісім, вісім років і хлопчика півтора рочки. Так. І наскільки я знаю, так як вона мені розповідала, <світ> що в перервах між сном дитини ти починаєш творити да, Так, да, Робити от, от всі такі дивовижні речі. У нас зараз от в студії також присутні ляльки, які зроблені саме от, в структурному текстилі. <світ> Це і Дід Снігуренька така дивовижна, і от тут така є симпатична, абсолютно таке немовля. От. Але в кожної ляльки твоєї є якась родзинка. У даному випадку оця така немовля дивовижна та? має ззаду такий собі розріз, і ми бачимо милу таку попочку дитинки, не знаю, чи видно зараз нам. Та, може, ось такий от, та, ми маємо таку е, собі е. цікаву деталь. Це, мабуть, точно на тебе так діють твої дітки. Напевно, що да. це швидше всього, що діти мої на мене так діють. А мені цікаво, як чоловік от вперше побачив роботу, так? як він взагалі зреагував і чи допомагає зараз? Як це відбувається? Чи ну, не каже, що ти чим ти займаєшся? Ні-ні, він ні. мене підтримує всіляко і допомагає, і матеріали мені. Купляє, приносить, а спочатку він не дуже повірив, що це зробила я. але вже Тобто потім... він не бачив, як ви працювали? Ні, ні, він не бачив. ні. На роботі був. Він і на роботі був. Бувало таке, що... бо я ж не зразу йому показала свої роботи, а вже потім показала. Ну, а буває таке, що ви йому телефонуєте, там кажете, так, купи мені чулки такі, носки та такі. <рес> буває, кажу, ідеш на базар, купляєш мені чулки, носки, оце все. Наталка, <рес> да. а от ви робите задля задоволення, задля того, що у вас там дуже багато дійсно творчого початку, дуже багато фантазії. Ви робите це задля того, щоб от просто воно було, задля подарунку якогось, чи ще щось? Чи ви продаєте свої роботи? Ні, я більшість роблю мені це потрібно. Я не можу то щось, щоб чого чогось я щоб не робила, щось це для мене це дуже потрібно. Ну і я люблю радувати подруг, друзів всіх люблю радувати таким. Ну звісно, якщо хтось замовляє, то і на замовлення роблю. Бо в принципі прондалку мало хто знає. На телебаченні вона взагалі вперше. Я нещодавно познайомилася з нею. Але е, буває таке, що ну ті, хто побачив, вони роблять вам якісь замовлення. Скажіть, так буває таке. Так? Угу. Ну розкажіть один із випадків. Якимось? Ну один раз замовили в мене з цієї серії іменно з пластики, з маленьких, з, да, тоді, з маленьких. Угу. жіночка з Одеси, і вона почала замовляти. По таких кількості, по 20, наприклад, угу. штук. От вона почала один раз замовила, потім ще раз замовила. Мені дуже стало цікаво, для чого вона це замовляє. Як потім ми зізвонилися, це оказується таке направлення, мініатюра. Вони роблять будиночки маленькі, в мініатюрі, там один до дванадцяти здається. І от вона вирішила робити садочок. А, групу. дитячий садочок. здається, у нас теж та є там фотографія, де дві лялечки та, з дитячого садочка. Да, ну, знову да. ж таки, от, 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 от точно, uh -huh. Ну знову ж таки, вибрати саме таке наповнення емоційне в одної дитини, в другої дитини. Ну, я просто це вже повторюю котрий раз, і я цим просто... Ну, дивуюся, Наталь. А мені навіть здається, що от часом дивишся картини художника якогось, та особливо портрети, авто не авторські, а взагалі портрети жіночі, скажімо, можливо, не прив'язані до чогось. Дивишся майстринь лялькарів. І от бачиш, і коли я подивилась на вас, я побачила, що є якась подібність є в виразах обличчя час від часу саме з вами. Вам ну, такого не говорили? Помічали ви? От ніби як ви... Ну, транспортуєтеся в ту ляльку. Ну, не знаю, не говорили такого, але мені здається, що так. Я сама деколи замічаю, що схоже. Щось таке є. так. Ми можемо зараз поговорити і про валяння, тобто сухе валяння. Це більш така розповсюджена техніка, зараз в тій техніці багато тісно працюють. Ми спочатку подивимося сам сюжет, а потім вже розкажемо, як ви до неї підійшли і чому привернула саме така технологія вашу увагу. Звичай, це войлок іде, так? шерсть. шерсть така. Угу. Але тут я бачу синтепон також. Так. От, яким чином? Знову ж таки, розкажи. Це було таке, що у мене не було під рукою шерсті, а дуже сильно кортіло щось зробити. І я думаю, а чому б не спробувати синтепону, Хоча важче набагато, бо він слизький такий і. Дуже, дуже, піддається цьому вони? Ну, так? дуже набагато важче, ніж шерсть, але піддається. Так? Так. Я ж бачу, ви створили знову ж таки. Ну тут вже більше йдуть тваринки так. якісь. Так? Вони, їх легше саме по такій технології створювати. Так? Ну, да, да. А давно саме от, займаєтеся з войлоком? Е, Ні, не, не давно. Десь років, мабуть, два, два з половиною, може три десь так. Угу ви звідки родом? І от розповідали про свою матусю, що вона нам дала. Значить, у вас ще хтось є в родині? Так, ще сестра є, яка теж дуже творча. Брат теж творчий, але він як чоловік, як мужчина, він так таким не не займається. Троє дітей в родині, так, так. так. Сестра в мене дуже творча, теж натура, дуже творча. А вот це зараз ми її бачимо, і так. це ваш портрет. Так, просто дивовижний. Але вона також. А це, а це чий портрет? Це теж на замовлення вона малювала угу. портрет. Але вона знову ж таки відношення ніякого не має до творчості. Ну, так? Ні. Вона... До художньої да. творчості увазі. Ні вона... ні, вона художник. Художник вона... за освітою? так? За освітою художник, але вона не працювала ні, ні дня художником. Угу. І це ляльки вона теж зовсім інше. Це шарнірна лялька. Так. Угу. Це дуже сложна робота. А які у вас стосунки взагалі з нею? З маличку були, так? Так. От що пригадується, знову ж таки, от в процесі творчості, що разом робили? І І робили з зараз? Глини. ми з глини, пам'ятаю, що ходили, купали глину, її пересіджували, перетирали, ліпили всякі там піли. Це в селі, де ви родилася, так? Так, так. Uh -huh. в селі. Потім йшли в погреб до мами, брали краску, якою вона забори краси, розфарбовували, сушили, воно тріскалося, ми зама так, і потім дарували мамі, татові, а вони ставили на видне місце і дуже такі ага, були. Осе дитячими руками було, так, так. Так. І вони так казали: ой, як красиво! Це, напевно, що нас так підбадьорвали і хотіли. Мотивація якась має так, бути, красиво, щоб, діти, о, да. щоб дітей до творчості. На сьогодні, знову ж таки приємно, я була здивована, бо вона взагалі у вас такий жіночий рід, він дуже творчий. Тобто до вас пішло все від матусі. А от і у вас, і в сестри. Але у вас є донечка, яка також творить і яка також хоче щось робити власними руками. Розкажіть трохи про неї теж. Так, теж дуже любить ліпити, завжди каже до мене, мама, покажи мені, як це, мама, покажи, ти мене навчиш, Кажу, звичайно, сідай, дивися, бо щоб щось шити, то вона ще поки ні. А от ліпити, малювати, буває таке, що їй щось не виходить зліпити. Вона приносить мені фотографію, наприклад, показує в телефоні. Мам, от мені не виходить голову зліпити, допоможи. Я їй починаю ліпити, теж стараюсь, бо вона така, що. І вона така: Ой, все-все, дякую, дякую, мама, дякую, взяла, піш... пішла, я дивлюся, вона собі переліплює. Все одно не вгодила. Но вона мені не скаже, що ти щось не то зробила. Сама пішла і зліпила, старається сидіти, але. Це mm -hmm. таки получше. Одного разу якось теж я побачила ну фотографію просто е, такої дивовижного дивовижної лялечки, але це було зроблено в шкрупі горішка. От і є якась, напевно, історія, чия це ідея взагалі, бо це ж таке малесеньке. Так, це моєї доні ідеї Вероніки. Вона мене попросила, мама, зроби мені в школу щось таке маленьке, щось таке миленьке. Зроби. Я думаю, ну що ж з чого ж її зробити? Тільки так, щоб я його не побила і щоб воно не в мене там в сумці нічого йому не зробилося. Я сиділа, дивилась, бачу, горіхи лежать. Я взяла горішка. Його розламала і от так придумала, щоб туди зробити її такого пупсика. Це може бути взагалі ціла серія, от саме така дивовижна, зовсім несподівана. І зараз вона ходить в школу з нею чи ні? Так, да, ходить. Ходить в школу. Угу, носить там, показує всім. Це мені мама зробила. Так. А весна зараз почалась весна, якось вона вас надихає на творчість. Чи вас це це, чи цим процесом керують ваші діти? Якщо маленький спит? Так, це якщо і в мене є вільна хвилинка, я я в, в, в творчому процесі нахожусь постоянно. Мені тільки просто потрібен час, щоб щось і щоб щось зробити. А часу дуже не, не вистачає, тому що двоє дітей. і... Все треба встигнути зробити, і ще хочеться щось зліпити, пошити, зваляти. А у вас вдома ці ляльки, вони як, як прикраса, тобто стоять на якихось поличках, та? можливо, якісь підвазонники чи ще щось в такому напрямку. Ну так. Стоять, буває, що більшість я роздарую. Хто замовляє, от хоче, я їх продаю. А так, які є, от, які залишаються, то стоять вдома. Буває таке, що, от, наприклад, просять от іменно таку хочуть ляльку, але подібної точно я не зможу зробити. Це кожна лялька йде індивідуальним неї лице. Я таке не повторю, щоб було одинаково. І буває таке, що мені от, якісь емоції, от так як от цей, що у вас на руках, угу. що я її не можу продати, хоча просили, тому що це зв'язано з першим класом моєї донечки. Просто дивовижна, я кажу, я коли вже її так вживу побачила, бо теж бачила на фото, а коли вживу, я просто... ці очі заплющені, ця мордочка така скуксена, якась незадоволена. Вона дійсно дає от ті емоції, про які я говорила вам на початку, і от те різнобарві от тих емоцій, яких дуже хочеться весною, і на початку весни особливо. Ми зараз на завершення, от знову ж таки, щоб. Усміхнулися, така усмішка на ніч. Також покажемо ще саме зробіт таких маленьких тих лялічок Наталки з пластикових сюжеті. Ви його теж подивитеся, трошечки надихне вас, сподіваюся, на якісь позитивні емоції. Ось такі її роботи майстрині лялькарки Наталки Примак і дуже дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нас. Така у нас була розмова жіноча. Дякую. Вам. Така от ну, весна вона жіночого роду і початок весни якось хочеться дійсно того жіноцтва побільше, того початку, творчості. Так, так. так. Дякую. Так. Дякую Будьте вам. здорові, мамі привіт передавайте хорошо. <рес> Сподіваюсь, вона вас дивиться і діткам також. До побачення. До побачення. Ну і також прощаюся з вами, і подивилися програму під абажуром. А, Налаштовуйтесь позитивно на життя. До побачення.